Вітаю вас, діти, на уроці письма. Сьогодні ви навчитеся писати нову букву, а також закріпите вміння писати склади, слова і речення з вивченими буквами. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає й збагачує мову. Країна цікава, тож парти свої перетворіть у всюдоходи малі. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам неважко. Запрошую вас на казкову галявину країни мовознавії. Зараз тут хазяйнує осінь. Своєю чарівною паличкою вона розписує деревам листочки. У різний колір їх розмальовує та ще й слова на них пише. Але погляньте, налетів бешкетник вітер, і два листочки упали з дерев. Прочитайте слова на листочках. Песик, півник. Що у них спільного? Так, є однакові літери. Якою буквою починаються слова? Буквою П. Який звук позначає буква П у слові песик? У слові песик буква П позначає твердий приголосний П. А який звук буква П позначає у слові півник? А у слові півник м'який приголосний П. Добре. Осінь, діти, просить вас їй допомогти. Потрібно повернути листочки на дерева. Для цього вам потрібно своїми чарівними паличками у повітрі написати слова, які упали. Песик і півник. Що, виникло утруднення? Чому? Так, ми не вміємо писати букву П. Поставте перед собою ціль на сьогоднішньому уроці. Так, на уроці ми маємо навчитися писати букву П. Повторіть, як правильно сидіти за партою під час письма.
Пригадайте, як правильно тримаємо чарівні палички і як розміщуємо зошит. Підготуємо наші пальчики до роботи із чарівною паличкою. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу, неодмінно кожен палець будь слухняним я навчу. Розгорніть свої зошити на 45-й сторінці. Розгляньте ілюстрацію і дайте відповіді на запитання. Чим займаються діти? Дайте їм імена, що починалися буквою П. Назвіть предмети, у назвах яких теж зустрічається буква П. Перш ніж ми з вами познайомимося із письмом букви П, кольоровими олівчиками наведіть по контуру її елементи. Знайомтеся, маленька буква П складається із двох елементів. Коротка похила паличка і другий елемент – паличка із заокругленнями угорі і внизу. Поспостерігаємо, як писати букву П. Раз і два і. Візьміть тепер в руки свої чарівні палички і напишемо букву П у повітрі. Раз. І відриваємося, знаходимо місце для початку другого елементу. Два і. Трішки відпочиньте. Виконайте розминку, повторюючи рухи за мишкою.
Напишіть по пунктиру букву П, далі самостійно, потім потренуйтеся писати букву П у поєднанні з іншими буквами у складах Па, Пі, Пе та буквосполучення Пл. Звертайте увагу на поєднання. Коли верхнє поєднання, коли нижнє поєднання. Не забувайте про нахил, на який вказує вам похила лінія. Після цього за зразком напишіть слова півник, пил, папка, пісок. Слова напишіть по одному разу. І знову ж таки, звертайте увагу на поєднання букв. Натискайте на паузу, працюйте в зошитах. Трішки відпочиньте, вирівняйте спинки, можете встати. Приготуйте пальчики обох рук. Великий і безіменний палець та мізинець притиснути до долоні, а вказівний середній пальці витягуєте вперед, так як на малюночку. Вони то розходяться, то сходяться, імітуючи рухи ножиць. Долоні мають бути розташовані паралельно до столу. Спочатку вправу виконуєте повільно і поступово темп прискорюєте. Стежите, щоб пальці були прямими. Можна промовляти віршик. Швачка в дім до нас прийшла, мені ножиці дала. Я тканини і папір ріжу, ріжу до сих пір. Продовжуємо роботу далі. Прочитайте перше речення. Про кого йдеться? Що у Лесі? Назвіть перший звук в слові пенал. Який він? З якої букви будемо писати ім'я дівчинки? З якої букви запишемо перше слово в реченні? Що ставиться в кінці речення?
Спишіть речення, натисніть паузу. Тепер прочитайте друге речення. Що є у дівчинки? Де чуємо звук П? Скільки їх? Які вони? Спишіть друге речення. Натисніть на паузу. Прочитайте третє речення. Кого побачили діти? Назвіть перший звук. Який він? Спишіть останнє речення. Підніміться і трішки відпочиньте. Виконайте фізичні вправи. І останнє завдання. Уважно розгляньте папуг на малюнку. Чи є однакові серед них? Подумайте, кого ви домалювали на порожньому аркуші? Звісно, папугу, який знаходиться між однаковими птахами. Яких кольорів бувають папуги? Як ви вважаєте, якщо папуги схожі, як їх потрібно розфарбовувати? Придумайте клички нашим папугам. І домалюйте папугу, якого не вистачає. Поки будете малювати, я вам розповім дещо цікаве. Папуги взагалі це надзвичайно цікаві птахи. І справа не тільки в умінні деяких з них розмовляти. Розумні та кумедні, недарма вони такі популярні, як хатні улюбленці в багатьох країнах. У папуг відмінно розвинене почуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. Близько третини всіх видів папуг опинилися під загрозою вимирання через людську діяльність і браконьєрство. Уявіть собі, в Австралії існують спеціальні школи для папуг, де цих птахів учать розмовляти. Найменші папуги живуть у Новій Гвінеї. І можете собі уявити, розмір дорослого папужки, точніше, довжина його тіла, становить всього 8-9 сантиметрів. Закінчуйте роботу.
Погляньте, нам вдалося повернути листочки на дерево, тому що ми з вами навчилися писати маленьку букву П. Тепер осінь на цих листочках напише нові слова. Не забудьте позначити свій настрій у кінці уроку. Я вам щиро дякую і до зустрічі!